Як приготувати джем на смак як цукерка Туті-Фруті? Давайте готувати. В чугун висипаю кіло 700 порічок, перебирати їх від плодоніжок не потрібно. 2 кг малини, кілограм агрусу. Ставлю на вогонь, щоб ягоди пустили сік. Далі перетираю ягоду через сито. Жмих викидаю, а сік переливаю у каструлю. Переливаю сік назад у чугун. З кілограма вишень видаляю кісточки і перебиваю в блендері, можна перекрутити через м'ясорубку. І виливаю сік вишні в чугун. Всього вийшло 4 літри соку. Далі засипаю туди 4 кг цукру. І тут важливий момент: цукор має повністю розчинитися перед тим, як варення ставити на вогонь, інакше джем не загусне. Цукор розчинився, ставлю на вогонь і додаю 2 гілочки м'яти. Не хвилюйтеся, ми їх потім заберемо. У варення воно не піде. Ось джем закипів уже, м'яту виймаю, вона своє зробила. Знімаю піну і варю джем 10 хвилин. Готовий джем розливаю в стерилізовані банки.